Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Насипав у гніздо я пшеницю з отрутою і прикрию такою картонкою. Тобто буде місце, де пролізе щур, а курка туди не добереться. Подивимось, що буде на ранок. І що я маю? Порожньо. Все, буду тепер його шукати у пташнику. Отрута діє так, що щур, коли її з'їдає, йому з часом починає бракувати повітря, і він виповзає зі своєї нори. Потім такий кволий, ледь бігає, і можна його майже голими руками спіймати. Ах ти зараза! Ось ти де. Ну все. Ось у шлакоблоці кубло, сіно, зернятко є. Ось цю нору тільки що забіг пацюк. Зараз спробую його виманити. Вилазь, вилазь. Ну, де ж ти був, а? От сидить там падла така.
Блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше?
Вообще не хочу уезжать. Настолько все душевно, по-домашнему.
О, побіг, побіг, побіг. Ага, і куди? І куди ми? Так, здається, бачу. Ага, куди? І куди ми? І що? Ну? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не ховайся. Ти диви, який щур. Десь тут ти був, бачу я тебе, ну. Що тут? Де ж ти дівся?
Може, в пеньку там. Бігає щур, бігає, бореться за життя, як і все живе. Зараз обережно, забіг він ось туди у норку, або прямо під баком сидить. Зараз будемо його шукати. Так, ось обережно. Ага, десь там внизу. А, я його чую навіть. Я його чую. Ну, вилазь, вилазь, вилазь. Бачили колись фільм «Мишаче полювання»? А це щуряче полювання. Ну, десь тут ти. Ну, вилазь. Добре, дошки все одно міняти. Колись міняти. Так. Стій! От і бігає туди-сюди, а? Ой, тут горішок був, ну, красота. Тихенько. Зараз ви його побачите. Може, ви думаєте, що це мій ще один улюбленець домашній? Ні-ні-ні, таких мені не потрібно. Ти диви, як стрибає. О, хвіст його, бачите? Так, як тебе зловити? <laughs> Падлюка ти така. Досить бігати. А зараз посмішку. Доброго вечора.
Thank you. Добрий день, everybody.
А що ми тут робимо? Я вас не кликав. Ти яйця мені не несеш. Що ти дивишся на мене? Ти ще порюмсяй. Що ти там притих? Що про тебе тепер відео знімати? Піймати та будеш цвяхом програми? Сидить собі, сидить. Ну такий великий щур, не маленький, не щуреня. З хвостом десь сантиметрів 20 точно. Це мінімум. Так, ну вилазь. Вилазь, вилазь. Давай, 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 давай. Вилазь. Ля, дивіться, дивіться. Бачите, вкусила. Ну вилазь. Від тебе багато хвороб. Давай, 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 давай. Не кусайся. Чого ти кусаєшся? І куди? Куди ми зібрались? Що з тобою робити?
Куди тебе? У дрова? Ну що, добігався малий. Що тут зробити? Життя таке. Або він, або здоров'я моїх пташок і моєї родини. Ось там видно, ще вусами шевелить. Малий, ну що, ну не ображайся. В тебе їдла було багато ззовні, тож не треба мені тут розповідати. Тварина вона, звичайно, небезпечна, шкідлива, але все ж таки була живою істотою. Тому якось так. Спочиває. Дякую за перегляд. Чи шкода мені було звіра? Звичайно. Але ще більше мені шкода моїх птахів, які могли чимось заразитися та померти. А користі від них все ж таки більше, ніж від пацюка. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!